Доброго дня всі футболісти Ф К Війтівки, їхні батьки та люди, яким не байдужа наша команда. Діти дві тисячі дев'ятого — десятого року народження прибули ми в Умань, точніше в село Городецьке, де приймає команда домашні свої ігри, команда «Базис». На товариську гру залучили сьогодні чотири хлопчика з дванадцятого року, так сказати, дати їм можливість ощутити цей накал гри. І по можливості ми будемо робити короткі відео та пояснювати по ходу гри. Е, гра ця товариська, так як і результат у нас тут не головне, для нас сезон, можна сказати, вже закінчено. Але будемо старатися, ну, не впасти, як говориться, лицем в грязь.
Ігрока, Діма! Перше! Діма, голосом, Діма!
Ваня, отпрыгуй! Ваня есть!
Жуніор, Жуніор, з ігроком, Жуніор! Своє, своє! А де центр? Один! Ну, здорово! Хорош, Владик, хорош! Арсен, а чого відкидаємося? Пас! Чужому, бля, як дев'яносто процентів. Став тут, будь тобі води, ти не хочеш. Вов, що ти чудиш, Вов? Зупиняй м'яч, голову піднімай! Хорош, Жуніор! Собі, Ванька, собі! Собі!
Жу, скільки ти нас знімав?
Страхуй!
Закінчилась наша товариська гра з рахунком три три. От, мали можливості забити, але не забили і в кінці вирішили пробити пенальті. Першим пробиває Глеб Макрідін.
Закінчилась наша товариська гра проти команди Базис. З рахунком три три вона закінчилася, і в кінці ми вирішили пробити пенальті. Перемогли ми вісім сім в серії пенальті, але це товариська гра, і рахунок тут, можна сказати, не головний чинник. Але в першу чергу хочу подякувати З С У, нашим хлопцям, які боронять нашу країну в такий нелегкий час і дають змогу дітям займатися тим, чого вони найбільше люблять. Е, також подякувати керівництву Базис за запрошення нас на товариську гру, проведення на такому чудовому сучасному полі. От, і побажати всього найкращого всім футболістам і нашої, і команди Базис. І головне, без травм. Слава Україні! Героям слава! Всього всім найкращого. До нових зустрічей. один нуль, Глеб забив. Удар команди Базис. один два є Видайков Іван. Рахунок два один, удар команди Базис. два два. Черга пробиття пенальті. Видайко Володимир. Рахунок три два. Черга пробивати пенальті команду Базис. Біля м'яча Цимбал Діма. Ми ведемо рахунком три два. Наш четвертий удар. Пробиває команда, рахунок три два. Команда Базис.
три три. Наш останній удар Володимир Плаксій. чотири три. Останній удар команди Базис. Після п'яти пробитих ударів з кожної сторони рахунок чотири чотири. До м'яча підходить вирішальний удар нашої команди, можна так сказати, Костя Оцабрик. Шостий удар команди Базис. Рахунок п'ять чотири на користь ФК Війтівка поки що. Сьомий удар нашої команди Міша Чернега. Сьомий удар команди Базис. Рахунок сім сім, Арсень Слободяник. Іван Жучишин біля удару.
Давай, Женька! Давай!
Рахунок вісім сім на нашу користь. Вирішальний удар. Перемога наша по пенальті.